Уявіть ситуацію. Ви приходите додому, в квартирі вимкнене світло, і лише стежка зі свічок та пелюсток троянд вказує вам шлях до спальні. Ви заходите у кімнату і бачите, що на ліжку вас чекає ваша кохана жінка у мережевній спідній білизні. Ви підходите до неї, знімаєте чудовий пеньюар, а там трейлер DLC до Кіберпанку. Приблизно так я зустрів новину від сідіпроджект ред про повноцінне доповнення для Cyberpunk 2077. І не в образу буде сказано жінкам, але в цьому трейлері контент дещо цікавіший, ніж той, що ховається під пеньюаром. Але спочатку про менш цікаву інфу. Патч 1.6. Поляки завезли нам його доволі неочікувано, і варто зазначити, що він містить у собі непогану таку кількість контенту. Ні, звісно ж, я не назву цей патч mind-blowing, тому що просадки до 30 кадрів ніхто не пофіксив, і взагалі оптимізацію ніхто не чіпав, тому що йди нахуй. Навіть режим нової гри плюс не додали, про який я просто благаю вже протягом року. Менше з тим, апдейт додав три нових замовлення. Загалом їх пройти можна десь за годину, але вони в кращих традиціях третього Відьмака мають солідну для сайдквестів постановку та цікавий контекст. Тож час на ці найманські справи точно варто витратити. Також з оповідального контенту нам дали міні-квест, який нагадує, що у всесвіті Кіберпанку 2077 незабаром виходить аніме. Промо цієї японської анімації виглядає класно, і я б навіть подивився цей серіал, але після ігор я розучився споживати більш класичні форми медіа. Тому вся надія тільки на вас. Якщо ви вже подивилися Cyberpunk Edgerunners, напишіть в коментарі, як вам. І взагалі лайк поставте і на канал підпишіться, не соромтесь, тут таке вітається. Для розширення інструментарію анігіляції опонентів поляки додали 6 одиниць стрілецької та 5 одиниць холодної зброї. І це в будь-якому випадку приємно, бо назвати дуже широким асортимент озброєння Cyberpunk 2077 я не можу. І перед тим, як перейти до теми DLC, розповім вам одну ржомбу з патчноуту. Серед купи апдейтів я знайшов таку смішну строку. Додано більше секретів в Night City для вивчення гравцями. Через деякі технічні навантаження ця зміна не буде доступна на попередньому поколінні консолей. Ха-ха-ха-ха. Я, звісно, нічого не хочу сказати, але що ви туди такого додали, що PS4 та Xbox One це не вивезуть? Петрика П'яточкіна, зробленого за технологією Nanite з 20 мільйонами полігонів, ну це просто дуже кумедно. А тепер давайте до солоденького. Phantom Liberty – DLC для кіберпанку, яке вийде в 2023 році. Багато нам у тізери не показали, але найголовніше для себе я там знайшов – нові Сполучені Штати Америки. Що ви уявляєте при згадуванні Cyberpunk 2077? Неймовірну кількість неону? Так. Атмосферу повсюдного беззаконня? Теж так. Душну і жорстоку корпорократію? Абсолютно точно.
Я можу ще довго продовжувати цей асоціативний ряд, але до чого я це все? Що таке утворення, як НСША, точно не буде згадане вами навіть в останню чергу. Звісно ж, воно грає не останню чергу в лорі настільної гри, і на фаховій вікі про цю державу можна знайти дуже багато інфи. Але саме у Cyberpunk 2077 інформації про оновлену Америку дуже й дуже мало. Єдине, що мені спадає на думку щодо НСША, це квест з розслідуванням замаху на мера Найт-Сіті Люциуса Райана. Але й там держава ніяк не фігурує, бо в завданні розповідаються саме муніципальні терки. І я не збрешу, якщо скажу, що маю дуже великі сподівання щодо цього DLC. Таке формування, як держава в світі кіберпанку, має дуже ефемерні можливості. На фоні Арасаки чи Мілітеха НСША виглядають як діти в пісочниці. І розкриття ролі держави в цьому світі виглядає неймовірною ідеєю. Тут якраз дуже красномовною є назва DLC – «Фантомна свобода». Ці чортяки завжди вміли в семантику. Що мене тішить ще більше, у сідіпроджект ред ніколи не було проблем з наративною складовою. Так, технічне обрамлення іноді кульгає на обидві ноги, але те, що стосується оповідання історії та донесення сенсів, з поляками тут можуть посперечатися лише Naughty Dog. Згадайте сюжетну лінію доповнення «Кам'яні серця» до третього Відьмака чи будь-яку історію з кіберпанку. Місія Pyramid Song в кінці сторілайну Джуді навіть зараз викликає в мене мурашки та відчуття безмірної пустоти. Тож я не сумніваюсь в наративній цінності DLC. Тим паче, що це буде шпигунська історія, а отже сценаристам буде де розгулятись. У трейлері Ві складає присягу, про яку Джонні Сільверхенд у властивому йому стилі каже, що це була погана ідея. Тобто повний провал з підливою у Компекі Плаза нічому не навчив нашого гравця вищої ліги, і ми знову вліземо в якесь лайно по самі вуха. Єдине питання, яке в мене є, як історія DLC буде вплетена в кінцівку гри. І тут дозвольте моєму СПГС трохи розійтися. На кадрі з падаючим літаком ми бачимо дівчину, навколо якої є той самий гліч, який завжди з'являється навколо Джоні Сільверхенда. Різниця тільки в кольорі. І щось в мене є враження, що в доповненні Ві та рокер-терорист поміняються місцями. Плюс голос головного героя у трейлері саме жіночий, що додає моїй теорії вірогідності.
I, V, do solemnly swear.
І якщо це виявиться правдою, це буде ахуєнно. Таку кардинальну зміну правил можна дуже цікаво обіграти. Але дізнаємось про це ми вже в 2023 році. Щодо геймплейних інновацій поки що тихо. Нам показали буквально декілька кадрів, на яких нічого суттєво нового я не побачив. Але я не плекаю надії, що нас чекає якийсь прорив в ігровому процесі. Ось на що я справді сподіваюсь, це на босів. Особисто мені в основному сюжеті їх не вистачило, тому я хочу побачити більше викликів для здібностей гравця. Так, блядь, тільки я не хочу босів, як в кам'яних серцях. Ні, будь ласка, тільки не жаба!
Я вас благаю, я хочу отримати виклик, а не бажання здохнути. До речі, події DLC відбуватимуться у новому районі Найт-Сіті, що цілком очікувано. З того, що було показано в трейлері, мені здається, що локація буде якимось місцем після бойових дій або на кшталт цього. В будь-якому випадку офіційної інформації все ще дуже мало, а я віддаю перевагу працювати з тим, що вже достеменно відомо. І, на жаль, достеменно відомо те, що Phantom Liberty буде єдиним DLC для Cyberpunk 2077. Від цього факту лють мене просто розриває. Так, ви обісрались з релізом гри. У технічному плані це був просто морок. Чого брехати, стан гри й зараз навіть нормальним не назвеш. Ваша пострелізна підтримка — це тупо сміх. Патчі, які щось там фіксять, але насправді ніхріна не фіксять, ще й додають нових проблем. Я вже мовчу про частоту виходу апдейтів та кількість контенту в них. Але в вас все ще вірять, тому що ви, блядь, сідіпроджект ред. Ви зробили DLC для Відьмака, до якості яких не дотягують відсотків 80 повноцінних ігор. І ми чекали від вас доповнення, які б вирівняли вашу репутаційну криву. А зараз ви кажете, що нас чекає лише одне контентне розширення? Я не уявляю, якого рівня повинно вийти Phantom Liberty, щоб я сказав, що це DLC гідне бути єдиним. Розробка нового інстансу серії Відьмак вже йде, багато ресурсів вже перекинуто туди, і це зрозуміло, тому що шансів на помилку у польської студії вже немає. Але ж сідіпроджект ред, не забувайте, за що насправді ком'юніті вас цінувало. Ваші ігри та їхні наративи – це безумовно круто, та любили ми вас за те, що ви поважаєте гравців, а не їх гаманці. В будь-якому випадку Phantom Liberty – це гарний привід ще раз зануритись в прекрасно жорстокий світ Cyberpunk 2077. Я дуже люблю цю гру, незважаючи на всі її проблеми, і я щиро хочу, щоб нове DLC було крутезним. Але що буде на виході, ми можемо тільки здогадуватись. Точно можу сказати лише одне: не передзамовляйте це розширення. Пам'ятаєте, так? Якщо ні, зараз вилізе підказка з відео, де я опосередковано говорю про проблему передзамовлень. Та перед тим, як переходити на той відос, пизданіть з усієї дурі по кнопці лайку, щоб аж затріщало. В коментарі теж залетіть. Розкажіть, що ви думаєте про нове DLC до Кіберпанку. Про підписку навіть казати не буду, ви розумнички, все самі знаєте. Все, ритуал завершений, можемо прощатись. Дякую вам за перегляд, завжди виправляйте свої помилки та до нових зустрічей.